Добрий ранок, ми з України, ми з Кривого Рогу. Дніпропетровська область. Дивіться, що в нас робиться. По-перше, був прильот страшний. І ось що у нас відбувається. Буревій, вирвало забор. Ось, дивіться, вирвало тут. Не знаю, як теплиці перший раз вийшла. Я можу виходити просто на город отак. Оце що робиться. Собака закрита. Просто зносить все. Отакі справи. Що відбувається? Я не знаю. І непонятно, що воно, чи хмари, чи дим, щось несе. Отак от. Забор поламало. Просто вирвало. Зараз покажу. Отакі в нас діла. Так, коротше, ми вийшли на ліквідацію, але все продовжується. І ми чули, що в когось щось зірвало. Може, і дах. Непонятно. Коротше, в нас все обірвало, зірвало. Я не знаю, як держаться мої теплиці. Господи, поможи. Отаке робиться у нас. Зараз будемо щось робити з забором. Я не знаю. Ми тут живемо 8 років. За 8 років отакий рік перший. У нас в цьому році поламало дві теплиці. Це був, господи, різний буревій. Поламало і ту теплицю, і ту поламало. І в итоге нам поламало отак забор. Не знаю, що це буде. Синок іде. Зараз будемо щось робити. Отакі новини.
Це ще слава Богу, що я до цього закрила собаку. Вже б не було б у нас собаки, вже б вона десь дременула. Такі справи. Я зараз іду на город, буду дивитися, що з теплицями. Все. Короче, не буду знімати, бо чоловіка зриває дах. Зараз буде багато нових слів. Отак от нас порвало провода там перед хати. Заіскрило так, що я не знаю. Все. Я йду на город, буду дивитися, що з теплицями. Так, нарешті все припинилося більш-менш. Дуже холодно стало на дворі. Не знаю, скільки градусів. От. Зробили ми, ну як зробили, підлампічили поки що. Значить, паркан. От. До ось такого стану. Получається, в нас така дірка. От. Ну, поки що буде так. Тому що треба купляти шифер та перероблювати його. Шифер геть поламало, побило. От, із кусків якось ми його зібрали. Один кусок геть розламало, ми взяли інший на Стамбул. Але стільки вже шиферу багато нема. Цей забор ми міняли, не пам'ятаю, 2 роки чи скільки вже йому. Це ми поміняли новий. Тут був з шиферу, тільки старий. Поміняли новий, і от все йому хана. От. А ну фу! Все в мене. Доктор є. Не слухається геть. Так. Дуже холодно стало. Я зараз іду на город. Покажу вам, що там. Там в мене є дуже руйнування, треба їх поправити. Нема коли вийти. Повітряні тривоги в нас постійно. Да у всіх зараз. Тому що червона вся Україна. Отак. У нас сьогодні прилетіло жорстко. От. Мало того, що це таке відбувалося, ще й, ой, такий холодний вітер. Це просто хана. Де? Собакин. Так, а я йду. О, Я йду на город, зараз покажу, що там. Так, вийшла на город. Так холодно, я так змерзла, тільки вийшла. Надо зараз бігом-бігом. Значить, теплиці цілі, я тут їх укріпляла, як могла. От, в цю теплицю я заходила, всередині падали в мене там ці колони мої. От, ось так, бачите, виглядає город. Ну, що поробиш, буде поки що так. От, на весну вже зараз ні. Будемо дивитися, що тут. Надіюсь, зиму воно перезимує ось так. На весну вже будемо щось робити. Фу, це просто неймовірно холодно. Так, тут теж більш-менш. Оцю теплицю тіліпало так, що я думала, що її просто, он порвало мій скотч, який я вчора клеїла, я вам знімала. От. Я думала, що її просто унесе, але ні, на місці. Тільки треба буде переклеювати йому ці віконця. Ну, кое-якесь більш-менш. Тут ось те, що дірвало, бачите, внизу. Ось що в мене тут відбулося, дивіться. Треба петрушку накрити, бо вона не витримає. Сьогодні мінус 4. Тому треба накривати. Дивіться, яка петруня. Потріпала її трохи, але непогано. Там редиска, не знаю, чи вона жива там, чи ні, щас гляну. Так, все, я закріпила, постаралася дуже добре закріпити. От, тому що вночі знову нам, ось які в мене червоні руки. Я рук не відчуваю, я вам кажу, я це тільки вийшла, я вже рук не відчуваю. Отака в нас погода. Значить, пообіцяли знову вітер такий, як і був, 8 з чимось. От. Ой, як холодно. Якщо буде мінус 4 і такий вітер, то це все. Що змогла, я позакріпляла, позаходила в теплиці, подивилася, все поправила. Так. Так. І буду тікати, тому що, ну, я просто захворію. Я і так не вилазю з цих болячок. Не знаю, цей рік це просто капець. Капець. Ой, такі от справи. Знову нам оце, знову мінування, знову оце все, відключення світла, тривоги. Я не знаю. Знову нас хочуть вивести просто із себе. Таке я вам скажу. Для мене це так. Сьогодні вже була в мене панічна атака. Я еле одійшла. Ну нічого, я з вами, я тут.
Поки що стараємося працювати, як можемо. Добрий ранок. Наступний день після буревію. Так, ну що, у нас, звичайно, світла немає. Повітряна тривога вже більше години. От такі справи. Забор на місці, слава Богу. Ось так. Так, а я на городі. У нас холодно. Вночі був мороз, померзло все. Сильний був мороз. От, я на городі вже взяла відро. Тут просто пісочок я зверху насипала, там земля, ґрунт. От, взяла смокотик. От. Буду приступати до посадки шпинату, я надіюсь. Так, ще проходжу, дивлюся, щоб везде було все ціле. Начебто ціле. Мені ще треба розібратися, попідклеювати. Ну, не сьогодні, тому що мокро ще. Все мокре, я не можу попідклеювати оце все, що в мене поодлітало, бо воно мокре. Ну, ви ж бачили, я знімала, який був дощ сильний. Але сонечко сьогодні світить, ну дуже холодно, дуже холодно. І вже починається вітерець. Такі діла, не дай Бог знову. А обіцяють. Отаке, отаке.